Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Куп'янськ, що заважає припинити обстріли міста Куп'янськ і чи можна повертатися в марті до міста Куп'янськ. Куп'янськ. Так, є постраждалі люди, агресія, ворог завдає таку, як тримає місто в облозі. Угу. Сильна дуже агресія і депресія в місті, дуже важко, такі потужні бомби. Так, ще на майбутнє вийшло тримати вогонь, буде обстрілювати, хоче так робити ворог. Куп'янськ, він або сторож на сторожі, це як ворота, там як ворота до е, якась стратегічні прохід, там переправа чи прохід, там, де Куп'янськ. Це для наших військових дуже важливе місце, і з військової точки зору ворог це знає, він цей прохід обстрілює. Отак мені йде. Проте все одно все буде припинено. Зараз тут дуже добра карта вийшла. Руйнування. От вони руйнування. Страшні руйнування. Угу. Тут треба все забирати. Так, скажіть нам, вищі сили, що буде відбуватися у марті? Чи буде наступ на Куп'янськ? Чи будуть наші відбивати? Чи можна повернутися до Куп'янську у марті? Так, тут оці ворота. Це ворота. Наші стали перед, там лінія фронту буде. Март місяць наші будуть повертати землі. Наші пройдуть ці ворота. І е, під кінець марта, двадцяті числа, напевно, що навіть дев'ятнадцяті, ем, двадцять першого. Десь двадцять першого числа в марті в Куп'янську настане більш спокійніше. Там припинять таких, більше не буде обстрілів. Вб'ють ворога, відродиться Куп'янськ. Вас відновлять, ваше місто буде відновлене. Ну це вже буде інше таке місто, дуже багато грошей до вас прийде. І таки вб'ють ворога. Скажіть точно, чи будуть обстріли місяці? Угу. Кажуть, залежить багато від того, як швидко буде готова зброя. Така є сама сильна зброя в наших військових. Вона має приготуватися якраз місяць март. Ну, березень. Місяць березень. Бачите. Березень. Така потужна зброя. Це за дуже багато від, від цього все і залежить. На, на це дуже розраховують. Ця зброя знищить ворога геть повністю. Він осліпне, в нього не буде ні зв'язку, нічого. Він не зможе більше рухатись нікуди, і обстріли не зможе. Він, е, ну, це якраз ця зброя і припинить обстріли Куп'янська. Так, я прошу вищі сили, допоможіть нам, заберіть всі перешкоди, що заважають припинити обстріли міста Куп'янськ. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую весь негатив, відкриваю дороги на надходження всієї необхідної зброї для захисту міста Куп'янськ від обстрілів, відбиття ворога якомога далі.
Угу. Заперечую, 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 заперечую. Відкриваю дороги, де прийде все необхідне для військових України, щоб звільнити, деокупувати, відігнати ворога від Куп'янська, щоб не міг він більше обстрілювати жителів міста, руйнування робити. Відсікаю, відрізаю, відвертаю на віки вічні рашистів від Куп'янська, більше не можуть чинити злочини, вбивати людей. Повертаю їм весь негатив. По Верховному суду прошу, поверніть весь негатив, що робили рашисти у Куп'янську, ворогу назад. Перекриваю, перекриваю. Так, перемога. Буде перемога. Допоможіть, будь ласка, відженіть ворога, де відкриються всі шляхи дороги. Якнайшвидше. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на припинення обстрілів Куп'янська. Де настане якнайшвидше мирне небо. Прошу вищі сили. Більше немає нічого, що заважає людям повернутися у березні до Куп'янську, повернутися в свої домівки, щоб не було більше обстрілів, не було загрози життю мирному населенню в Куп'янську. Прошу закрити дороги ворожі, щоб припинилось постачання зброї. Ворог більше обстріли робити Куп'янська не може, тікає, лякається, знищується. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити для відбиття ворога від Куп'янська. Бачите, там, де Куп'янськ, щось дуже така важлива чи дорога для військових. Ну, вони подолають. Вони подолають, прийде зброя. Це і є те, на що дуже очікують. І ворог боїться страшно цієї зброї, він буде просто знищений. Він не зможе більше робити обстріли. Все, дякую за увагу.